Із корабля на бал навчання закінчилося, і для усіх школярів почалися літні канікули. Та який же відпочинок без оздоровлення? Цьогоріч міський бюджет виділив дев'яносто дев'ять тисяч гривень на придбання сорока восьми путівок для дітей соціально незахищених категорій. четвертого червня перша група виїхала до дитячого оздоровчого закладу «Любич», що знаходиться в селі Літки Броварського району. Протягом чотирнадцяти днів учні сьомих, восьмих та дев'ятих класів відпочиватимуть на березі річки Десна, де з ними працюватимуть досвідчені вихователі та педагоги. Дітям буде організована робота в різних гуртках та забезпечено п'ятиразове харчування. Начальник управління освіти та науки Тетяна Черноіван розповіла, що місце для відпочинку дуже вдале.
Зорієнтовані на організацію літнього відпочинку.
Така оцінка є об'єктивною, якщо брати до уваги попередні роки.
Разом з цією групою дітей поїхало ще двоє діток. Путівки для цих дітей придбали батьки за власні кошти. Ми практикуємо організацію відпочинку і оздоровлення дітей от саме за батьківські кошти. Я неодноразово зверталася до всіх керівників підприємств, які знаходяться у нас у місті Борисполі, що управління освіти радо допоможе їм з організацією відпочинку дітей їхніх працівників.
Тетяна Анатоліївна уточнила, що закон про відпочинок і оздоровлення дітей передбачає, що оздоровленням має займатися не лише школа і міська рада, а й всі керівники підприємств, організацій та установ. Супроводжували дітей на відпочинок соціальні педагоги з першої та сьомої шкіл. Рівно через два тижні до цього ж оздоровчого табору поїде друга група. Загалом на оздоровлення та відпочинок дітей, а також вихованців реабілітаційної установи «Наш дім» із міського бюджету було виділено двісті сім тисяч гривень, адже на повноцінні літні канікули має право кожна дитина. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».